Зазвичай грудень – найтепліший місяць зими. Цього року він не стане винятком. Погода у грудні в Україні буде з невеликими морозами та з великою кількістю дощів та мокрого снігу. Такий прогноз у коментарі ТСН дав народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, перша декада грудня буде з невеликими морозами в межах від -2 до -14 градусів ночами та -5 +2 градусів вдень. У виняткові дні прийде невеликий та помірний сніг. На півдні з дощем, а от вже друга та перша половина третьої декади грудня повинна бути відносно сильно теплою. Майже по всій країні температура коливатиметься в межах -1 до +6 градусів вночі та до +4 +8 градусів вдень, говорить синоптик. Також, за словами народного синоптика, у грудні в Україні очікується багато опадів у вигляді дощу та мокрого снігу. Ближче до Нового року температура дещо може впасти, однак не сильно, десь до +2 -4 градусів ночами і до +3 -3 градусів вдень, можливий мокрий сніг, додав Щедрін. За даними Погода Уніан, на початку зими в Україні очікується похолодання. Ночами в більшості областей будуть морози. Найхолодніше буде на півночі України, де температура падатиме до мінус 12 градусів. В Укргідрометцентрі прогнозують, що середньомісячна температура та кількість опадів у грудні буде в межах кліматичної норми. Лише у західних, Житомирській, Київській та Вінницькій областях буде на 1-1,5 градуса тепліше за норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.